Здорово, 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 серйозненько. Так, сьогодні відео про ботів на Ютубі. І як я тут же рік з ними живу. І, чесно кажучи, я трошки приофігел з того, що вони вже можуть робити, як вони роблять і як вони <laughs> розводили мене. Тобто я з ботами в різних всяких інших галузях знайомий. І знаю, як вони, наприклад, парсять текст, перевіряють, про що там написано, пишуть коментарі відносно того тексту, який у відео, в дескрипшені, в тайтлі. Тобто шукають інфу з Гугла, пишуть нормальні ці унікальні коментарі, продвигають свої ідеї, які їм треба. Но я, наприклад, ніколи не думав, що вони тепер ведуть переписки між собою. То є перше. Лайкають. Тобто в них є там ієрархія, як умовно, коментарів, ще щось, вони заводять діалог між собою під твоїм же відео, самі себе лайкають, виводять свої коментарі в топ. І в чому це, ну, на що це робиться? Щоб видозмінити думку людей, які зайшли на певне відео з певною тематикою. Наприклад, в мене це найбільш активно було по ел ге бе те. Тобто є моє відео, де, наприклад, думка одна, і в мене в коментарях було, ну, напевно, вісімдесят відсотків коментарів, то що я гандон. Ну, типу, від оцих от, хто продвигає ел ге бе те цю ідеологію. Но що воно дає? Наприклад, щоб набрати нуль крапка один відсотка лайків під відео, треба було десь два місяці в середньому. Тобто один відсоток, це не про то, це десятого відсотка. І коли в мене під коментарями було це вісімдесят відсотків негативних коментарів, ну, від цих от ботів, то нуль цілих один відсотка набралось за два місяці. Тобто нереально важко було продвигати відео, тобто, щоб люди були схильні до, більш до моєї ідеї, ніж до ідей тих коментарів, які зібрані знизу. Чому я знаю, що це боти? Бо, перше, свіжі акаунти, яким там по місяцю, два, три, друге, дитячі акаунти, де там мала дитина в, в, ну, викладені його відосики, він там грає в Майнкрафт, щось розказує, пояснює, куча відео по Майнкрафту. Тут в нього така простиня <laughs> про ел ге бе те і там куча отакого всього, і плюс вони всі тематично одинакові, тобто про одне і одними словами розказують. Я ж кажу, я ніколи не думав, що вони можуть між собою діалоги робити, вести. І перше, що вони не то, що між собою тільки ведуть діалоги, зараз розкажу, на що я це розказую. Вони бачать статистику переглядів, і відносно тої статистики переглядів пишуть коментарі, коли, наприклад, переглядів нема, вони їх не пишуть, коли є, вони їх пишуть. Коротше, там все дуже чітко зроблено. Знову ж таки, вертаємося до того, як видозмінюється думка людей відносно тих коментарів, які є під відео. Наприклад, коли були оці негативні коментарі, нуль цілих один відсотка бралось за два місяці. Так от, я видалив всі негативні коментарі Під відео про Л Г Б Т. Зараз я ще наговорю ключовиків, я перевірю, чи бот парсить тільки текстом, чи він ще й відео дивиться. Тобто, от я не знаю на даний момент, чи бот перевіряє вже відео чисто візуально на картинки, на типу title відео, коментарі, опис, чи він ще дивиться відео і розуміє вже, що є написано, ну, типу, про що відео, саме текст. Так, Л Г Б Т ніхто тут у відео не лікує. Лікування Л Г Б Т, ключове слово. Раз, Л Г Б Т, геї, лесбіянки, геї, лесбіянки, геї, лесбіянки, Л Г Б Т, Л Г Б Т, Л Г Б Т, Л Г Б Т. Ну, це, коротше, якщо бот дивиться оце от відео, він назбирає цих от ключовиків і має написати коментарі, які там внизу. Ви думаєте, що це прикол? Ні, не прикол. То, що я засікав, десь шістдесят відсотків коментарів – це все боти. Ну, зараз знову ж таки вертаємося до тих відсотків, дойду, вічно відходжу, щоб пояснити. І щоб ви розуміли, на каналі, наприклад, в мене є тисяча колокольчиків, і там майже вже тисяча забанених коментарів. Тобто, яка кількість цього, може, боже, більше відсоток коментарів – це все боти. Вертаємося до цього процента відносно лайків. Коли були негативні коментарі під відео, нуль цілих один відсоток два місяці. Повидаляв всі негативні коментарі, лишив тільки, які я прекрасен. І за десь три тижні воно взяло пів відсотка. Тобто градація, ну, відео качати, щоб люди були схильні більш до твоєї думки, якщо в тебе під відео тільки є позитивні коментарі або нейтральні, в рази ефективніше, ніж якщо в тебе тупо куча негативних. Тобто людина зайшла в відео, подивилась відео, зайшла в коментарі, прочитала в коментарях, що там сто п'ятсот варіантів, що ти гандон, ну, вона думає, ну да, ну автор гандон. Ну, а якщо вона зайшла в відео, то ж саме подивилась, і внизу тільки нормальні коментарі, вона каже, ну блін, може що там, чому там, ну, особо не розбираюсь, ну да, ну окей. Ну і типа лайк. Як вона ставить лайк, то ще плюс відео вище ранжирується. Друге, то є підписки ботів на канал. Тобто, що я казав за оце колокольчики, і я не, не міг був розуміти, от, наприклад, от йдуть коментарі, і енна кількість коментарів, типу є плагіни для Ютуба, мої підписники, і мене, ну так, ну, коротше, не, неуважительно відносяться, розказують про мене. Я думаю, на якої радості людині підписуватися на мене, писати шлак про мене, і таких, ну, от прям куча, куча, куча. Потім до мене дійшло, тобто вони підписуються на оцих орендованих аккаунтах, і потім людина, коли бачить відео в списку, ну, тобто цьому, воно для неї не є інтересним, бо людина, наприклад, здала свій аккаунт в оренду, і в неї одні інтереси, а тут відосики від ноунейма, і Ц Т Р падає. Відносно того, що Ц Т Р падає, YouTube думає, що відео не інтересні, нижче починає ранжувати канал і все. Тобто в мене зараз скільки тут? десять тисяч підписників, і деякі відео там за місяць, за два мають три тисячі показів. Тобто YouTube думає, що відео на повний шлак, навіть не всім цим, навіть по разу просто не показує. Тобто так вбивають канал. Так, далі Л Г Б Т, Геї, лесбіянки, геї, лесбіянки, Л Г Б Т. От мені цікаво, чи, е, бо відео, фотки парсить точно. Тобто бот розуміє на фотографіях, що, типу, що є на фотці, і пише коментарі відносно того зображення. Тобто він розуміє, що, що намальовано на фотографії. Йому вже особо текст не треба, і він пише коментарі ті, які їм, їм треба. І от мені цікаво, чи вони <laughs> розуміють тепер відео, чи ні. Якщо, коротше, якщо будуть ботовські коментарі, ну, як принаймні один, який я буду думати, що це бот, я його закріплю в коментарях. І подивимося, чи вони вже це. Я кажу, я, тобто я був з тим дотичний, з ботами, з цією фігньою, ну, в іншій галузі, ну, дуже-дуже близько дотичний. І от я офігел, що вони вже аж таке роблять. Тобто оце от І О, що це видало, що воно тексти, пише ще щось, це, походу, взагалі цвіточки. <laughs> Ну, взагалі цвіточки.